Покайся в гріхах перед Богом. Це стосується, напевно, всіх тих чиновників, які е, крізь пальці роздають мільйонні тендери тим, хто на це не заслуговує. Це що трапилось, мене звати Олена Концевич, це Перший міський. Приїхали ми на Академіка Заболотного п'ятдесят чотири і прямо от видерлися на дах, тому що саме в цей дах в новорічну ніч е, влучив дрон, і е, частково будівля була зруйнована. Комунальники демонтували те, що було геть розбите. Там от внизу ми коли піднімалися, стояли всі ці тріснуті шиби і так далі. Зробили тимчасове перекриття. Ну і як годиться, звичайно ж, потрібно відремонтувати цю будівлю. І на це оголосили тендер на чотири мільйони гривень практично. Але от кому його дали? Оце от головне наше запитання. Хоча б чого запитання? В нас і відповідь на це є. Департамент міського господарства виділив тендер на чотири кома п'ятнадцять мільйонів гривень одеській компанії «Пілон Інвест». Що це взагалі за назва? Якби тут була? Ви знаєте, що таке «Пілон»? Це там, де стриптизерки роблять оце. Прекрасна назва. Хто стоїть за компанією «Пілон Інвест», точніше, хто її складає? А складають її два В'ячеслави. В'ячеслав Васильєв і В'ячеслав Підков. Відкриті джерела навіть нам кажуть, що компанія «Пілон Інвест» фігурує в більш ніж двох десятках кримінальних проваджень, зокрема щодо ухилення від сплати податків, привласнення коштів під час виконання підрядів з ремонту об'єктів нерухомості. Нічого нового, в принципі, немає в цьому, особливо якщо врахувати, що «Пілон Інвест» була заснована ще в дві тисячі восьмому році і з шістнадцятого року, читаю, виграла десятки тендерів на ремонти житлових будинків, таких як оцей, навчальних і медичних закладів на загальну суму майже вісімдесят п'ять лямів гривень. Ці люди знають, як здобувати тендери, і знають взагалі, що робити з цими грішми. Тому що взагалі-то В'ячеслав Васильєв в дві тисячі восьмому — дві тисячі дев'ятому році, читаю, працював головним податковим інспектором Маліновського району Одеси. І на цій посаді попався на отриманні хабара в розмірі тридцяти тисяч гривень від підприємців, які протягом кількох років ухилялися від сплати податків. В листопаді дві тисячі одинадцятого року суд засудив його до п'яти років позбавлення волі з дворічним випробувальним терміном. Ха-ха! Які прекрасні люди в нас отримують тендери на ремонт будівель. Ви ж розумієте, що ремонт цієї будівлі може ніколи не завершитися. Або, як це буває в Одесі, він може розпочатися, а потім на нього будуть докладати з бюджету і докладати, тому що він ніколи не закінчиться. В мене запитання до департаменту міського господарства. Ви там для чого існуєте? Ви там сліпі сидите? Вам ліньки залізти і погуглити, кому ви роздаєте? Якщо це так, тоді, ну окей, не знаю, сходіть до лікаря, нехай вам призначать якісь окуляри або, або щось іще. Якщо ж ви знаєте про це і все одно робите все для того, щоб нас корупціонери отримували підряди на е, фіксацію і ремонт житлових будівель, і не тільки, Ну тоді питання розростається до масштабів велетенських. В нас відповіді є, але ми їх притримуємо при собі. А якщо ви знаєте, що трапилось в Одесі іще, пишіть нам в коментарі. Це Перший міський. Мене звати Олена Концевич. Покайся в гріхах перед Господом, як сказано ось тут. Апа.